Реконструкція залізничного мосту біля так званого шостого магазину у розпалі. Наразі тут ще продовжуються роботи під аркою зі сторони вулиці Бродівської.
На даний час влаштовано повністю по периметру влаштування бруківки, влаштовані колесовідбої, готується площадка підготовчої роботи під влаштування бруківки на технічній полосі, так званій зменшеному тротуарові. І залишилося нам практично влаштувати пішохідну огорожу, розфарбувати її в кольори, які забезпечують безпечний проїзд та прохід пішоходів. І зробити, завершити роботи по влаштуванню асфальтобетонного примикання з двох сторін.
Бруківку для дороги під мостом привезли зі Львова. Гарантію на неї дають близько двадцяти п'яти років, запевняє Олег Вітик. За словами чиновника, бруківку покриють спеціальними розчинами, що повинні захистити її від вологи та сумішей, якими посипають дороги взимку. До слова, базальтова бруківка, яка була на цій дорозі раніше, безслідно не зникне. Як переконують у міській раді, нею вимощуватимуть зупинки громадського транспорту.
Це в першу чергу вулиця Бандери. Ми прийняли, технічна рада, вірніше, прийняла таке рішення, що буде робитися підбетонка, армування, армований бетон на зупинках. І щоб уникнути колійності та оцих напливів, будемо влаштовувати цю базальтову бруківку.
Завершити основні роботи під однією з арок залізничного мосту планують за два дні, а щоб повністю закінчити тут ремонт, необхідно близько тижня.
Планується тут ще цю, яка відстає, так звана шуба набризк. Все ж таки думаємо, що ми її зіб'ємо на висоту два метри і проведемо підґрунтовку і фасадними фарбами попробуємо зробити. Ну, але яка часу вже обмаль і практично залишається один тиждень. Якщо не встигнемо, то я думаю, що зробимо трошки пізніше. Ну, йде установка на те, щоб ми зробили.
Після того перейдуть до реконструкції другої арки з боку вулиці Богдана Хмельницького. До речі, за словами Олега Вітика, тротуар під тією аркою звужувати не будуть, щоб під мостом мали змогу проїхати інваліди чи матері з візочками.